Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. У молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, піст маємо сьогодні, тож постимо сьогодні відео з Риму, з Ватикану. І сьогодні візьмемо 25 жовтня 1992 рік. Дорогі діти, закликаю вас до молитви тепер, коли сатана сильний і хоче присвоїти якомога більше душ. Моліться, дорогі діти, і майте більше довіри до мене, бо я тут, щоб вам допомогти і повести вас новою дорогою до нового життя. Тому, дітоньки, дорогі, слухайте і проживайте те, що вам говорю, бо важливо для вас, щоб ви пам'ятали мої слова та все те, що вам говорила. І тоді, коли вже не буду більше з вами, закликаю вас, щоб ви від самого початку почали змінювати своє життя і щоб вирішили вибрати навернення. Не словами, але життям. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, Марія каже, не забувайте мої слова, живіть моїми словами, читайте мої слова, та? Бо як можливо таку книжку запам'ятати? Ну, це нереально, так? Але коли кожного дня будемо читати одне послання, розбирати, впроваджувати його в життя, то зможемо якось жити цим. Якось жити, та? І коли закінчимо цю книжку до кінця, починаємо заново. Бо для того вона так і створена, як Слово Боже, як Біблія. І не факт, що треба і прочитати та цілу книжку там. Хтось там робить собі книжку за рік читає, там, Біблію за рік читає. Але суть Біблії не в тому, щоб її читати один раз, чи два, чи три в рік, а суть в тому, щоб її проживати, так? Зупинятися на деяких моментах, на яких я ще не живу так, як говорить Бог. Не живу так, говорить, як сьогодні говорить Марія, я зупиняюсь на цьому моменті і впроваджую це в своє життя. І поки не впровадив це в життя, то я не йду далі читати. Бо ці послання можна читати, я не знаю, цю книжку можна прочитати за тиждень, можливо, якщо взяти зранку, по 5 годин читати їх, то, можливо, і за тиждень можна прочитати, за місяць. Але чи встигну я все це переварити і впровадити в своє життя? Дорога дитино, закликаю тебе до молитви тепер, коли сатана сильний і хоче присвоїти якомога більше душ. Молись, дорога дитино, і май більше довіри до мене, бо я тут, щоб тобі допомогти і повести тебе новою дорогою до нового життя. Бачимо, Марія каже, я тут, щоб повести тебе новою дорогою до нового життя. Тому, дорога дитинко, слухай і проживай те, що тобі говорю. Бачите, слухай, перша задача – слухати, друга – проживати.
Бо важливо для тебе, щоб ти пам'ятав мої слова та все те, що тобі говорила. Каже Марія, важливо, щоб ти пам'ятала, що мої слова і те, що я тобі говорю. Підійди ближче. І те, що тобі говорю. А як це робити? Як зробити на практиці, проживати ці слова? Ну, власне, слухаючи їх кожного дня. Слухаючи і роздумуючи, тоді я дивлюсь, а проживаю я сьогодні цей час. І знаєте, сьогодні в цьому посланні основний заклик – це закликаю до молитви тепер. Тепер. Тепер це, тобто зараз, сьогодні. Чи проживаю сьогодні це послання, чи не проживаю? Чи живу я молитвою тепер? Чи я завтра, може, відкладаю це, так? І Марія каже, не відкладай, поки не почнеш жити молитвою, не станеш на цей шлях, новий шлях до нового життя. Ти його просто не знайдеш. Важливо для тебе, щоб ти пам'ятав мої слова та все те, що тобі говорила, і тоді, коли вже не буду більше з тобою. Закликаю тебе, щоб від самого початку почав змінювати своє життя і щоб вирішив вибрати навернення. Каже Марія, щоб від початку закликаю тебе, закликаю, щоб від початку почав змінювати. Не колись, не завтра я зміню своє життя, а сьогодні зміню, тепер, тепер, в сьогоднішньому дні. І вибираю шлях навернення. Не словами, Марія уточнює, не словами, бо ми часто чуємо, я навернувся. Мені теж часто деяких людей зустрічаю, я навернувся, там, то-то, то-то, то, тоді, там колись тоді, та, бере цигарку, та, там спокійно, і він рахує, що він навернувся. Ні, ти не навернувся. Ти ще в процесі. Твій процес ще тільки, можливо, почався. Велика проблема – це подумати, що я навернувся. Навернення – це шлях. Шлях ціле життя, так? Не словами навернення, але життям. І коли на тебе подивиться хтось і скаже тобі, спитає тебе, а коли ти навернувся, тоді ти йому можеш розповісти, я навернувся тоді-тоді, так? Але і зараз я навертаюся. Але якщо ти кажеш, я навернувся, а сам робиш такі діла, які не навернуті навіть люди не роблять, то, вибачте, це не є наверненням. Тому навертаємо сьогодні не словами, але життям. Марія, дякую тобі, дякую мені, що ми живемо цими посланнями, слухаємо їх і впроваджуємо в своє життя. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Ватикану. Па-па.